Що може побороти справжній військовий на полі бою? Страх, ворога, відстань, навіть погану погоду. А як щодо проблеми, яку не так легко помітити, але вона може бути не менш небезпечною для боєздатності армії? Алкоголізм серед військових – це серйозна загроза, яку часто ігнорують або намагаються не помічати. Але чи знаєте ви, як алкоголь впливає на підготовленість бійців та їхнє життя? Сьогодні ми розберемо, чому пияцтво в армії – це не просто проблема, а величезний виклик, що стоїть перед українською армією. Ви на каналі Політичні ігри, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Мобілізація стала справжньою гонкою за кількісними показниками. Замість того, щоб обирати найкращих, часто мобілізують буквально всіх, хто потрапляє під руку. Навіть якщо ці люди не здатні виконувати основні бойові завдання або знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. І ось тут виникає перша проблема – військово-лікарська комісія. Через величезний потік мобілізованих лікарі інколи не звертають увагу на стан новобранців, і багато з них просто не здатні стояти на ногах, не кажучи вже про виконання важливих завдань. Ще одна проблема – відсутність належного контролю під час базової загальновійськової підготовки. Там, де немає чіткої дисципліни, військові можуть вживати не лише алкоголь, але й інші речовини, і все це відбувається під час навчань. Деяких солдатів намагаються перерозподілити в менш критичні підрозділи, аби мінімізувати шкоду для боєздатності армії. Як армія намагається боротися з алкоголізмом? Є два основних методи – легальний і нелегальний. Але чи працюють вони? Легальний метод – штрафи і гауптвахта. Якщо бійця зловили на пияцтві чи вживанні інших речовин, він проходить медичне освідчення і йому складають адміністративний протокол. Штраф може бути до 34 тисяч гривень або ж покарання від 10 до 15 діб на гауптвахті. Також він втрачає премії і бойові. Але чи це ефективно? Нелегальний метод – ями. Це місця, куди потрапляють бійці з залежністю, щоб на деякий час зникнути з радарів. Це типова тимчасова міра, що на перший погляд дає командуванню можливість швидко вирішити проблему. Військовий не отримує серйозного покарання, але й не може продовжувати виконувати бойові завдання. В результаті цей боєць або не може виконувати свої обов'язки, або в кращому випадку відновлюється на якийсь час і знову повертається до служби. Проте реальна ефективність таких ям дуже сумнівна. Вони не дають реальних змін у поведінці бійців і не вирішують проблему залежності. У більшості випадків ці місця лише дають змогу тимчасово уникнути відповідальності і дозволяють уникнути додаткових санкцій або публічного покарання. Немає чіткої програми лікування чи реабілітації, і на таких тимчасових відстороненнях військові можуть перебувати по кілька тижнів або навіть місяців.
Проблема залишається і після відсидки, більшість з них повертається до звичних шкідливих звичок. Більше того, такі ями лише збільшують навантаження на командування. Бойові частини, куди потрапляють залежні бійці, часто складаються з людей, які не готові до служби або не можуть ефективно виконувати свої завдання. І хоча ці тимчасові міри можуть виглядати як спроба зберегти вигляд порядку, реальні зміни та вирішення проблеми алкоголізму потребують кардинально іншого підходу – професійного лікування та реабілітації, чого наразі бракує в більшості випадків. Проблема алкоголізму в армії не така вже й нова, але як точно виміряти масштаби? Відповіді на запитання про кількість протоколів за алкоголізм серед військових в Україні не так просто знайти. Більшість цих даних засекречені або просто не публікуються. Однак є деякі цифри, які свідчать про зростання проблем. За офіційною статистикою, у 2023 році на гауптвахті за вживання алкоголю чи заборонених речовин утримували на 64% більше військових, ніж у 2022 році. Якщо порівняти ці цифри з попередніми роками, то можна зробити висновок, що проблема алкоголізму серед бійців не тільки не зникла, а й продовжує наростати. Ці дані були надані представниками судової влади, хоча й залишаються обмеженими, оскільки більша частина статистики є засекреченою. Також за інформацією, що з'явилася в медіа, в окремих підрозділах на передовій рівень алкоголізму серед солдат значно зріс, що безпосередньо впливає на їхню боєздатність. Водночас мобілізація та переповнені військові підрозділи лише збільшують цей процес, а дисципліна і контроль за військовими часто залишаються на низькому рівні. Необхідна масштабна робота психологів, психотерапевтів та спеціалістів з лікування залежностей, щоб не просто штрафувати або ізолювати бійців, а й надавати їм реальну підтримку. Тільки така комплексна робота допоможе змінити ситуацію на краще та забезпечити не лише фізичну, але й психологічну підготовленість військових, що є основою для успішної боротьби та збереження боєздатності армії на всіх рівнях.